Осінь 24-го року, вересень, кінець вересня. Подивіться, як далі продовжують квітнути троянди. Для них осені навіть немає. Теплі деньочки стоять, навіть якщо ночі вже холодні, але дня достатньо для трояндочки, щоб вона себе гарно почувала і відкривала свої квіточки.
Катя.
Це у мене троянда Cherry Girl. Вона в напівтіні знаходиться, але сонечко зовсім їй не шкодить. Якщо хто планує посадити, можна садити на повне сонце. Квіточку тримає, спеки не боїться, дощів також не боїться. Дуже гарна, дуже рясно квітуча, дуже щедра троянда Cherry Girl. А який колір, подивіться, яка яскрава напівмахрова квіточка, купа бутончиків, широкий кущик. Гарна троянда Cherry Girl. Це у мене тут є, не знаю, мучиться, не мучиться. Але те, що йому цього літа стало краще, це факт. Це троянда Джаз. Дуже красива троянда. Я коли дивлюся за нею відео, вона мене вражає, вражала, тому я її придбала. Але поряд з нею довгий час, років зо три, були піони. Десь я почула, прочитала, що піони не можна садити поряд з трояндами. Їх оці корінці такі клубні, вони глушать, щось виділяють і забивають ріст троянди. От якщо подивитись на мій джаз, то я погоджуюсь. Можна погоджуватись, можна не погоджуватися з цією думкою. Але глядячи на джаз, який було неважно біля піону, я згодна, можливо, саме із-за піона вона так себе почувала. Піон я видалила, і вона пішла в зріст. Дивіться, яка вона гарна. Вона така мінлива, вона може бути яскраво помаранчевою, світло-помаранчевою, жовтою, червоною. Красива троянда, дуже гарна флорибундочка. Сподіваюся, в неї все тільки починається завдяки мені. Поряд з нею продовжує квітнути Blue for You. У мене є відео, я розповідала за цю троянду. Вражає її колір. І їй в тон Айсфогель. Blue for You більш така фіолетова, Айсфогель така лавандова, пурпурова квіточка. Дуже ароматна, дуже густомахрова, потребує обробок, я вже вам розповідала, обов'язково, тому що коли на неї нападають тріпси, вона не відкриває квіточку. Квіточка засихає, не відкрившись, і відпадає. Тому, якщо хочеться побачити красоту Айсфогель, треба обробляти. Продовжує Госпел. Це вже, звичайно, не перша, не друга хвиля, не так рясно, але він є. Мона Ліза. Пінка Буданс набирає обертів завдяки теплій осені. Ще й в жовтні я буду радіти, сподіваюсь, не буде приморозків. Така в нас чудова, тепла осінь. Аби ще війна скінчилася, було б нам повне щастя. Моя красуня Міднайт Блю. Сливова цукерочка. Ну, правда гарно? Бджілки також її оцінили. І постійно тут біля неї хтось жужить. Міднайт Блю, красунька. Тичиночки роблять її такою теплою, цю квіточку. Красуня Августа Луїза запаморочує просто мені дух своїм ароматом. Також бджілки її люблять. Гляньте, яка в неї квіточка гарна, коли відкривається. Поряд з нею Астрід Графін фон Ханденберг. Цю красуню я можу довго розповідати, як я її люблю і як мене зачаровує її колір. Сподіваюся, зйомка моя передасть цю красу.